Але для того, щоб, ну, вони в збірці нікому не муляли очі. Прийшла весна, і все сміття сплило. Несе Дніпро тепер це Україною. Ми знову обираємо менше зло із тих, що хоч з натяжкою ще є людиною. Змінились декорації? Та ні. І вкотре на білбордах остогидлі пики, і знову шукані западенці й шахтарі, а ті, хто поблизу корита, нікуди не зникли. Папірчик знов бере до рук народ, тремтячою рукою ставить хрестик для того, щоб 5 років без турбот на своїх спинах хрест наступної тварюки нести. Так сталося, так історія велить, бо раб завжди достойний свого пана, проголосуй і папірчик в скриньку поклади, щоб в списку покидьків обрати меншого тирана. На жаль, всі достойні люди, які безперечно були в цьому списку, вони пропагандою, я думаю, що це явно не про українських сил, вони були відсунуті на задній план. Було розказано про божевільні рейтинги певних кандидатів, розказувалися байки, якими промили голову цілій країні для того, щоб люди, які мали свою якусь певну думку, яка формувалася роками, ні з того, ні з сього проголосували за чортика в табакерці, щоби не було війни. В нас змінилася ситуація? Ні. Ні. В нас далі війна. В нас змінилися якісь, можливо, схеми корупційні, чи вони перейшли з рук Ахметова в руки Коломойського. Ні. В нас змінили, що в нас зробили? В нас націоналістів повністю усунули від управління державою. Абсолютно. Їх звинуватили, обізвали фашистами, сказали, тепер наш толерантний, я не знаю, в національний склад, я так дивлюся, лінія, колись були новий Єнакієво, так, там десь от Єнакіївська, лінія Єнакієва така була Віктора Федоровича, а зараз новий Ізраїль такий от зробили, так відтяли новим Ізраїлем. У мене таке враження, що Україна вирішила Ізраїлем відгородитися від цього, від москалів. Ну, я не знаю, я дуже поважаю євреїв, я б не хотів підставляти їхні, безперечно, дуже, ну, скажімо, поважні груди під московські автомати. От, ну, так сталося, так вони хочуть відгородитися євреями. Не помагає. Здається, там є люди, які дійсно щось намагаються робити, але при ближчому розгляданні тої проблеми. Ладно, братському народові.
Ви нас називали братами, ридали про єдність народів і спільне коріння шукали, копаючись в нашім городі. Ходили без дозволу в гості тоді, коли вас не чекали, і, зжерши останнє зі столу, ще щось у дорогу хапали. А ще називали хахлами, жартуючи наче по-братськи. Та що ж там, які тут образи, стерплять салоїди хахляцькі. Ви нам нав'язали могучий, який перемішаний з матом. Від ваших онучів смердючих ми й досі не звітрили хату. Ви нас обіймали за плечі міцними кліщами руками і, пестячи газовий вентиль, всміхалися гнилими зубами. Ви довго здалека смерділи, мутили в криниці водичку, аж поки нарешті відкрили своє не.